Меблевий салон «Єврохата» пропонує широкий вибір меблів для вашої оселі. Зокрема, дивани-книжки, дивани Тиціан, Жером, Рафаель, Морізо, а також шафи-купе, комоди, тумби під взуття з сідушкою, дитяче ліжко з шухлядками. Через магазин надається розстрочка без відсотків на чотири, шість та десять місяців, а при покупці в розстрочку від семи тисяч гривень – подарунок. сорок варіантів вибору тканин на дивани. Протягом передпасхального періоду та на пасхальні свята до десятого травня діють знижки до двадцяти відсотків. Меблевий салон «Єврохата» на Соборній, двадцять. Телефон нуль шістдесят три сто тринадцять сорок дев'ять вісімнадцять. Учора, дев'ятнадцятого квітня, відбулася тридцять дев'ята позачергова сесія Фастівської міськради шостого скликання, на якій були розглянуті важливі питання про надання згоди на отримання кредиту комунальному підприємству «Фастівводоканал». На сесії було розглянуто звернення комунального підприємства Фастівської міської ради «Фастівводоканал» від двадцять першого березня про необхідність проведення розрахунків за споживання електричної енергії з метою стабілізації водопостачання в місті Фастові.
Завжди, коли якась траплялася біда в нашому місті, завжди депутати об'єднувалися вокруг цієї проблеми і разом вирішували. На сьогоднішній день така проблема є – це постачання води в нашому місті. Ми всі знаємо, що через дві неділі відбудеться велике свято, Пасха. І на сьогоднішній день, тобто через дві неділі, наше місто може залишитись без води. І сьогодні, коли депутат міської ради запропонував свою допомогу, і замість того, щоб його подякувати і підтримати його, його позицію і нашу позицію, чомусь меншість проголосувала проти. Але нам достатньо хватило голосів, і ми зробимо все можливе для наших фастівчан, щоб вода в Фастові була. І не тільки на свята, а взагалі весь період.
Сьогодні вирішилось дуже важливе питання для Фастівводоканалу. Чи буде місто з водою найближчими місяцями, чи не буде. Фастівводоканал дав свою пропозицію щодо виходу на сьогоднішній день із кризової ситуації для того, щоб своєчасно сплачувати кошти за електричну енергію, не залишаючи місто без води. Просить триста тисяч згоду на отримання триста тисяч кредиту в банки, в Укрсоцбанки. Казалось би, дане питання міська рада, можна сказати, нічим не ризикуючи сьогодні, ні майном, нічим, оскільки гарантом виступив Юнівест-маркетинг, питання стало тільки міській раді, щоб дати згоду. І при голосуванні показало, що сьогоднішні опозиційні депутати, значить, не проголосували за це рішення. І тільки завдяки сьогодні фракції партії регіонів це рішення було прийнято, яке дасть змогу найближчими місяцями водоканалу подавати воду до міської мережі.
Я думаю, що більшість депутатів все-таки розуміє, які бачили умови, в яких працює водоканал. І ті питання, що необхідно скорочувати, оптимізувати, маючи таку кількість споруд, маючи таку кількість Об'єктів, що обслуговує водоканал.
Тож міська рада прийняла рішення про те, щоб комунальне підприємство «Фастівводоканал» отримав для своєї безперебійної роботи необхідні кошти. Євгенія Мазуренко, Микола Правдівий, новини телеканал А С Т В.